Голова П Ц У Сергій Думенко, виступаючи, знову збрехав про спочилого предстоятеля У П Ц митрополита Володимира Сабодана. За його словами, митрополит нібито благословив процес об'єднання У П Ц з членами У П Ц К П та У А П Ц, з яких пізніше була створена П Ц У. Далі слова Думенка.
І хоча тілом спочилий блаженніший митрополит Володимир не дожив до тієї миті, коли розпочатий з його благословення процес діалогу дав свої добрі плоди, але владика виховав і настановив тих, хто у належний час вірно виконав покликання. Церковне розділення, яке ніби кровоточива рана, багато десятиліть не знаходило свого зцілення, отримало зцілення на об'єднавчому соборі.
Але чи справді митрополит вважав, що зцілення кровоточивої рани – це просто прийти на об'єднавчий собор з людьми без сану і з'єднатися з ними в одну структуру? Ось що він писав про таку перспективу. Про яке об'єднання може йти мова? Неможливо отримати однорідну масу з масла і води. З точки зору світового православ'я, так звана У П Ц К П, тепер це П Ц У. Не є помісною і канонічною, та й церквою взагалі. Спочилий предстоятель У П Ц не відкидав можливості контактів із такими людьми. Але він абсолютно чітко описав процедуру того самого зцілення, про яке зараз говорить Думенко. Об'єднання церков може відбутися тільки через покаяння розкольників, повернення до лона матері церкви і в подальшому спільне обговорення належного єдиної української церкви канонічного статусу. Більше того, митрополит Володимир ще у дві тисячі восьмому році передбачив результати об'єднавчого собору. У листі до патріарха Варфоломея він попереджав: останнім часом в українських ЗМІ обговорюється сценарій розв'язання українського церковного питання шляхом створення в Україні кількох паралельних православних юрисдикцій. Відповідально заявляємо, що такий спосіб розв'язання проблеми є неприйнятним, оскільки суперечить канонічному принципу «одне місто, один єпископ», посилить негативні тенденції, що ведуть до поляризації українського суспільства, може призвести до відновлення жорсткого протистояння у боротьбі за храми і церковне майно, ослабить місіонерський потенціал православ'я в Україні на тлі активності нових релігійних рухів і уніатства. І нарешті не вирішить проблеми подолання розколу, оскільки в Україні залишаться неканонічні церковні групи, що претендують на автокефальний статус. Як бачимо, позиція митрополита Володимира щодо об'єднання з П Ц У була абсолютно конкретною. Будь він живий у дві тисячі вісімнадцятому році, на жоден собор він би не прийшов. І сам Сергій Думенко це знає. Ми звикли до постійної брехні з боку керівництва П Ц У, але брехня про спочилих виглядає особливо нециною. Просто тому, що вони не можуть відповісти.